Всяку добру справу потрібно починати з молитви. Відтак з цієї нагоди запрошуємо настоятеля Сихівської найбільшої парафії Різдва Пресвятої Богородиці отця Ореста Фредина.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! О, тепер чути ліпше. Дорогі в Христі. Кожна добра справа, кожне серце, піднесене до Бога, стягає на землю благословення. Я вітаю пана міського голову, весь апарат міської ради, всіх, хто будував, всіх, хто ще буде тут багато добрих справ робити. І прошу у Бога, щоб торкнувся Святим Духом наших сердець, вилив сюди на це місце ласку, щоб ми кожен день ставали більш відповідальними, вміли тішитись своїми здобутками і вміли бути вдячними за те, що Бог через наші всіх руки нам дарує. Тобі, Господи, зараз наша молитва, але я прошу, бо щось пан дяк не прорвався через ленточку, але я хочу, щоб ми разом всі помолилися.